Станьте, люди, в Вифлеємі, народився Божий син. Світ радіє, колядує, колядуймо разом з ним, колядуймо разом з ним. Станьте, люди, в Вифлеємі, народився Божий син. Світ радіє, колядує, колядуймо разом з ним, колядуймо разом з ним. Колядуймо разом з ним. Пізня ніч, мороз міцніє, манить неба глибина, а від краю і до краю та й колядками луна, та й колядками луна. Колядуймо разом з ним. Колядуймо разом з ним.
Дозволяємо, колядуйте.
З Різдвом Христовим там добро усім. Прийміть, господине, колядників у дім, а ми за давнім батьківським звичаєм вам заколядуєм і щастя побажаєм.
Ми не самі йдемо, ще козу ведемо, білу, волохату, від хати до хати, з довгими ногами, з гострими рогами.
Просимо, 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 любі колядники, колядникам завжди ми раді. Самі заходьте і козу заводьте.
Добрий вечір, я коза, та не просто дереза. Тупну ногою, жито горою, тупну другою, гречка купою. Затанцюю, заскачу, усіх вас озолочу.
Годі, кізонько, вгомонися. Якщо ваша ласка, то дайте мірочку гречки нашій козі на варенички.
Господиня йде, пожиток несе.
Перший пожиток мірочка гречки.
Коляда, коляда, слави Господа Христа, застеляйте рушники, йдуть у ліс колядники. Коляда ти, коляда, славим Господа Христа. Коляда ти, коляда, славим Господа Христа.
Ти, господарю, трудися, урожай тобі вродиться.
Коляда ти, коляда, славим Господа Христа. Коляда ти, коляда, славим Господа Христа.
Господиня в тебе мила,
Напекла і наварила. Коляда ти, коляда, славим Господа Христа. Коляда ти, коляда, славим Господа Христа.
Пишні маєш паляниці, угостити нас годиться.
Коляда ти, коляда, славим Господа Христа. Коляда ти, коляда, славим Господа Христа.
Дай гостинець нам до порогу, щоб достаток до порогу.
Коляда ти, коляда, славим Господа Христа. Коляда ти, коляда, славим Господа Христа. Колядуєм, колядуєм, Христа Бога ми віншуєм. Коляда ти, коляда, славим Господа Христа. Коляда ти, коляда, славим Господа Христа.
Коляда, коляда,
коляда, коляда, коляда, коляда, славим Господа Христа. Христос народився. Славімо Його!
Просимо, любі колядники, заходьте до нашого столу.
Ми не хлопці, дівчата, ми різдвяні колядка, ми вертепні співаки, колядуємо залюбки.
Срібні.
Світні дзвоники над світом, із небес несуть привіти. Щедрий вечір сповіщає, всіх людей благословляє.
Де є різдвяна хатинка, де малесенька дитинка, ангели всіх величають і Різдвом людей вітають.
Мороз тріщить і віхола мете, а на порозі в нас Різдво святе. Сьогодні кожен славить і віта народження Спасителя Христа. Мати бере на руки ніжне своє дитя.
Ангели чують пісню, довкола звістку.
Світло торжества, Божого Рождества.
Коляда, колядка, колядниця, сяє в небі вже нова зірниця. Коляда у хату, радості багато, зустрічаємо свято Рождества. Коляда, колядка, колядниця, сяє в небі вже нова зірниця. Коляда у хату, радості багато, зустрічаємо свято Рождества.
Хай вітерець розкаже сільських колядників.
Ангели чують пісню, довкола
Світло Рождества, Божого Рождества.
Коляда, колядка, колядниця, сяє в небі вже нова зірниця. Коляда у хату, радості багато, зустрічаємо свято Рождества. Коляда, колядка, колядниця, сяє в небі вже нова зірниця. Коляда у хату, радості багато, зустрічаємо свято Рождества.